Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 28 травня 2015 року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного Пахомія Великого. Святий Пахомій Великий народився 292 року у поганській родині у Тебаїді Горішній. Маючи 20 років, він став римським вояком. Невдовзі Пахомій прийняв святе хрещення і пішов у пустелю, де вів дуже суворе життя. У безлюдній пустелі Табена, що над Нілом, Пахомій збудував 6 монастирів та церкву для убогих пастухів. Під його проводом у різних монастирях було 7 тисяч ченців. Пахомія можна назвати основоположником спільнотного чернечого життя у різних монастирях, де усі монахи жили під проводом настоятеля протоархімандрита. Пахомій написав чернечий устав і правило для ченців. Він сміливо обороняв Христову віру від єретиків і мав дар передбачування і зцілення. Пахомій уснув 346 року. На Божественній літургії святого Івана Златоуста сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з 16 глави, з 23 по 33 стишок, де є такі слова. І того дня ви не будете питати мене нічого. Істинно, істинно кажу вам, чого б ви тільки попросили в Отця, Він дасть вам у моє ім'я. В ім'я моє досі ви не просили нічого. Просіте ж, і ви одержите, щоб радощів ваших було вщерть. Оповідав я вам про те притчами. Надходить година, коли вже і притчами не промовлятиму до вас, лише одверто про Отця звістую вам. Ось того дня проситимете ви в моє ім'я, і я вже не кажу, що за вас Отця буду благати. Отець бо й сам любить вас, бо ви мене полюбили і повірили, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов на світ, і знову полишаю світ, і до Отця повертаюсь. Мовлять до нього учні: ось заговорив ти одверто, і ніякої не оповідаєш притчі. І спізнали ми тепер, що ти всевідущий, тож не потрібно тобі, щоб хтось тебе запитував. Ось тим і віруємо, що від Бога єси вийшов. Відповів їм Ісус: віруєте нині? Ось надходить година, і тепер вона, коли то ви розсієтеся кожен у свій бік, а мене самого полишите. Та я не сам, бо зо мною Отець. Сказав я вам це, щоб ви мали в мені мир. У світі страждатимете, та бадьортеся, я бо подолав світ. На перший погляд ми почули трохи незрозуміле запрошення Христа, і, напевно, жодний рекламний агент таких слів не використовував би, пропонуючи нам якийсь товар чи послуги. Та все ж таки, чому Христос пророкує страждання для своїх учнів?
Самі ми з вами стаємо свідками того, що несправедливість у всіх сферах людської життєдіяльності навіть не ховають, бо чесність та правда вимагає праці, щирості та відповідальності. Оцих останніх людство не приймає радо, бо обирає легший, але не обов'язково добрий шлях. Основа ж Христової науки є любов, а той, хто любить, не може бути неправдивим. Любов має свою сестру, що зветься відповідальність. І ця відповідальність, як і любов, у всіх словах, думках і вчинках прагне щирості. Саме тому християнин страждає у світі, де панує неправда, але страждає в любові і підкріплений словом Христа, що Христос цей світ також переміг любов'ю.
Завжди терновий вінець буде кращий, ніж царська корона. Леся Українка.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.